Вітаю вас, мої дорогі глядачі, на своєму каналі. Звати мене Надія Василівна, і тут ми вчимося працювати з картами. Сьогодні хочу підняти таку тему, як зробити правдивий розклад. Що це значить? Хочу пояснити вам, які такі основні моменти треба знати, треба пам'ятати і використовувати при тому, коли ви робите розклад, і навіть при підготовці, скажімо так, до нього. Правдивий розклад є завжди. Тобто формулювання, в принципі, як зробити правдивий розклад, воно, ну, не зовсім вірне. Бо карти вам завжди показують так, як воно є, чи так, як воно буде. Проблема вже в тому, як ми протрактуємо ці карти, наскільки вірно, наскільки правильно. Знову ж таки, щоб протрактувати правильно і вірно, звичайно, що нам потрібно знати значення. Ну, про це ми говорити не будемо, бо це і так всім зрозуміло, що <laughs> погадати, треба знати самі карти, так, що вони значать. Просто є оці описові значення, які є всюди в книжках, є практичні, які вже виходять з практикою. Тут же, знаєте, кому як, хто хоче, то йде вчитися. Посилання про навчання в мене, то я постараюся прикріпити, якщо ні, то там на сторінці знайдете попереднє якесь відео, чи попереднє, чи перед тим, ну, якесь одне з останніх про навчання є. Можете навчатися десь в когось іншого, хто дає практичні значення. Отут важливий момент, не описові, бо описові значення є всюди. Вони і на моєму каналі в безкоштовному доступі, і на інших каналах, і у всіх книжках. Тобто, ну, описові значення не треба йти в якусь школу, щоб вчитися. В мене були учні, які в школах відівчилися, і толку з того ніякого, тому що, ну, що в книжці значення, що там вчитель їм розказав, ну, то саме, що в книжках пишуть чи на каналах. Треба мати практичні значення, тобто оці іменники, прикметники, дієслова, те, що я вам говорила. По попередніх відео теж це є, що я маю на увазі, подивіться, побачите. Як ви знаєте іменники, прикметники, дієслова, буде вам набагато простіше. Ну, а в каналі для спонсорів, ну, то я буду викладати оці іменники, прикметники, дієслова по кожній карті. Ну, але одна карта в тиждень, то ви собі порахуйте плюс-мінус, скільки тижнів то взагалі займе. Тому або особисте навчання, або ви практикуйте і свої значення набирайте, ну, або на спонсорському каналі там протягом року, думаю, карти ми всі пройдемо. І так, дивіться, окрім того, щоб знати значення, що потрібно для того, щоб було це не то, щоб правдиве, а щоб ви вірно протрактували триплет, найперше ви повинні розібратися з самим розкладом, тобто який розклад там буде. Можна брати от якусь схему там з книжки, можна придумувати самому розклад, як ви там собі бажаєте. Але питання в розкладі повинні бути, як би то вам пояснити, помагати один одному. Тобто, що я маю на увазі? От така ситуація буде. Я сьогодні вам, наприклад, от покажу. Карти тут так лежать, бо тут є так якби два триплети. Як буде, як не буде, припустимо, там, чого хоче, чого не хоче. Не знаю, які є перешкоди, що допомагає. Розумієте? Тобто протилежні отакі питання, щоб ви могли зорієнтуватися з значеннями, якщо там, ну, є якась карта в одному триплеті, в неї там 10 значень, ви вибрати не можете. Ви тоді орієнтуєтеся на друге запитання і вже розумієте, яка там відповідь, тому яке значення в першому триплеті нам більше підходить. Сьогодні я знову ж таки вам це покажу, бо те, що я тако зараз говорю, я думаю, що ви мене толком навіть не розумієте. На прикладі вам покажу. Тобто робите розклад, чи там яка перешкода, то яка причина, розумієте? Тобто вони не мусять бути протилежні, ті питання, але такі, щоб вони, ну, один одного так якби, ну, помагали. Один триплет допомагав розібратися зі значеннями в іншому триплеті. Отак. Час. Час можете задавати, можете не задавати, як хочете. Немає от того правила, що той час мусить бути заданий. Що ви там робите розклад на там, як будуть розвиватися стосунки, мусить бути як протягом місяця чи протягом року. Просто для вас буде так якби зрозуміліше, як ви будете розуміти, на який це проміжок часу зроблено. Але це не обов'язково. Можете просто подивитися, як вони будуть розвиватися, і побачити, що там, як воно буде. Як воно вже там збудеться, то потім вже можете інший розклад робити. Або там через місяць, другий, третій захочете, то ще зробите. Головне, щоб не робити кожного тижня на одне й те саме питання, розумієте? Тобто час задаємо або не задаємо, як собі бажаєте. І тепер ми приходимо до такого самого основного, що я хочу до вас донести. Найголовніше, щоб добре протрактувати розклад, триплет, потрібно розібратися з головними героями. Тобто, хто наші головні герої, від чийого імені ми дивимося. Це дуже важливий момент. І зараз от буду вам, наприклад, вже оці всі нюанси, які я озвучила, буду вам показувати. Ситуацію взяла, ну, таку банальну з особистих стосунків, щоб там було принаймні легше розібратися з фігурними картами, щоб не затягувати це відео. І так, дивіться, є жінка, є мужчина. Ну, візьмемо там, не знаю, Наталю і там Василя, припустимо. Та? Є Вася, є Наталя. Як там, чи жениться Вася на Наталі? Важливий момент. От ви задаєте питання, чи жениться він на ній, чи ні. З чиєї сторони ви дивитеся? Ви дивитеся з його сторони, що він буде робити, чи він буде женитися, чи ви дивитеся з її сторони, стане вона його жінкою, чи не стане. Чи ви дивитеся взагалі з двох їхніх сторін, тобто якими будуть ці відносини, з надією побачити там весілля в тому триплеті, розумієте? Важливий момент. Вибираємо, хто в нас головний герой. Тут я вам покажу одну і ту саму ситуацію, я просто і імена придумала, але ситуація реальна, з життя вам буду показувати. Чи буде весілля, чи жениться мужчина на жінці. Ну, в даному випадку, нехай це буде Наталя і Вася.
Дивіться, перше питання, дивимося з його сторони. Чи жениться він на ній? І так, питання 2. Така ситуація буде, тобто це він буде робити, тобто чи буде він женитись, це він буде робити, або така буде ситуація, та якби з його колокольні. А це чого він не буде робити. І поясню, чому тут дуже добре так, такий приклад. Тому що є карта миру. Карта миру, вона така собі, знаєте, не одразу, скажімо так, зрозуміла. Тому що карта мир може показувати, як і бути в компанії з кимось, тобто от в цьому замкнутому такому колі, там, що ми разом, або я в обществі людини, та? Ну, тобто я з кимось знаходжуся от в одному тому коконі, разом з кимось, так і карта миру може показувати відстань, та? Ну, якусь заграничну територію, припустимо, чи взагалі просто відстань між людьми, навіть якщо це не різні країни, то ну, просто не разом вони знаходяться, розумієте? І це, дивіться, два зовсім різних протилежних значення. І чому я кажу, що беремо два питання протилежних? Бо нам оцей другий триплет допоможе поняти, що було в першому. Ну, я не буду тут зараз концентруватися на формулах, вони там в спонсорському каналі є всі. І коли там фігура перша, друга, третя, ну, таке я там давала. З учнями ми трохи по-іншому ці всі формули розбираємо, але я вже тут вникати не буду, я просто суть вам хочу показати. Є двойка пентаклів, це про стабільність, постійність, та нічого не міняється, стабільно. Людина може там метатися від одного до другого, там якогось рішення чи щось там, чи в побуті. Одним словом, нічого не міняється. Ми дивимося на стосунки, значить тут постійність. Та? Постійна в нас особа. От, рицарь мечей, то вона може бути якась злюка, може бути просто розумна особа, ну, неважно, але ця особа от є постійна. Ми дивимося з його колокольні. Він знаходиться в карті миру. Тобто він або за межами від цієї особи, або разом з нею. І от скажіть мені, як тут відповісти на питання? Не получиться, чи жениться він на ній, чи ні. Та? Ну, толком, коли ви не розумієте карту мир. Знову ж таки, в неї є певне конкретне значення побутове, але це, тут ми про це не будемо говорити. Тому ми йдемо сюди. Дивимося, є король. Король який задоволений, і він є де? Четвірка жезлів вдома. Але питання в нас звучало, що він буде робити тут, або що з ним, скажімо так, буде відбуватися від одного того весілля тут, а тут чого не буде, що відбуватися не буде. Він не буде вдома, та? Задоволений, там, радісний, розслаблений, всяке різне може бути в комфорті, по дев'ятці чаш.
І п'яний теж може бути, ну, <laughs> це не в ту тему, звичайно. Одним словом, його немає вдома, всередині дому. Тобто він не буде одружений, та? Тобто він не є в сім'ї, тут весілля самого не показали, тут не показало, що він там в сім'ї щасливий, тут показало, що вдома його немає. І тоді нам оцю карту миру, ми вже розуміємо, що вона нам говорить про якусь от відгородженість, про якусь далекість, про якусь відстань. Тобто тут стосунки зберігаються, вони є, але ми питаємо, чи жениться, чи буде сім'я, чи буде весілля. І тут за межами, в домі його немає. Розумієте, про що я кажу? Надіюся, я намагаюсь донести, хоча, ну, не впевнена, добре я розжувала чи не добре. Тепер йдемо, до чого я ще веду. Добре дивитися з різних сторін. Тут ми зрозуміли, що мова йде про нього. Можна спитати про жінку. Ось вона. Це другі два триплети. Це вже та якби з її сторони, що буде відбуватися і чого не буде відбуватися. І тут є що? Знову ж таки, фігура. Ну, дивіться, я не концентрую зараз на фігурах, не пояснюю вам, хто, де і чому так, і всяке таке різне, бо це особистий урок. Ніяких відео на цю тематику про фігурні карти я знімати не буду. Хто де і як там кого описати, і всяке таке різне. Це чисто в індивідуальному уроці. І так, тут в нас є особа, яка, ну, спить, лежить, нічого не робить. Та? Тобто різні можуть бути ці значення, ви собі виписуєте, потім вибираєте, яке вам підходить. Чекати. Сімірка пентаклів може бути, що людина чекає. Але що чекає, чого чекає, чого дочекається, ну, можна не поняти. Є ще таке значення в сімірки пентаклів, як отримати в результаті, але я за нього, скажімо так, ну, не відповідаю на 100%. Тобто я ще так наблюдаю за тим значенням, бо воно ну, не так часто вистрілює. В основному це про самі очікування. Тобто ми дивимося з колокольні жінки. Вона чекає на оцього бездіяльного, скажімо так. Та? Він не рухається, спить, віддихає, просто нічого не робить, скажімо так. Та? Чоловік. І я вам так скажу, по цьому триплету тут понятно, тут ясно, що, ну, скажімо так, йому просто бракує фінансів. Тут в грошах діло, тому того весілля, скажімо так, нема. Ну, вона чекає. Чого не буде, ну, тут ясно по цьому триплету, але якби було незрозуміло, чого вона там чекає, чи чого дочекається, якщо ви берете значення сімірки пентаклів, ну, що вона отримає в результаті, ну, тут ясно, в результаті бездіяльний пажик. Тобто це, ну, не мужчина для одруження, скажімо так. Паж – це, ну, таке собі для життя особистого, я вам скажу. Одним словом, Якщо це як результат, то вона, ну, бездіяльний пажик. От і все. Тобто, що буде? Тут ми бачимо по цьому триплету, нам цей другий, він так впоміж та якби не треба. Але він просто дасть нам ще якісь, скажімо так, нюанси, ще якусь інформацію більшу, що ж там буде відбуватися чи не буде. Ну, в даному випадку чого не буде. Дивіться, і що я ще хочу наголосити. Не обов'язково звертати увагу на картинку, бо деколи картинки наші нас плутають. Що таке повішений? Повішений – це щось таке, на що мета, ну, де ми застрягли, де ми зависли, ми не можемо там нічого зробити, ми не маємо на то ніякого зовсім впливу. Як прикметник це може бути і неминуче. Та? От дивіться, якби цей триплет був отут, тобто що буде відбуватися, тут би було от про сім'ю, про весілля. Тому що тут є от сім'я або радість, ну, весілля, щось таке в такому роді, та? Неминуче, по повішеному воно неминуче. Неминуче те весілля чи неминуча сім'я, вона є от в жінки. Та? От жінка, дама пентаклів, то є дама пентаклів, неминуча сім'я. Можна, ну, не як прикметник брати, просто розуміти, що вона от застрягла, зависла, але в чому? Та? Тобто не завжди повішений це є щось погане, що людина от зависла, нічого не може зробити. Питання в нас звучить, основне питання, чого не буде? Тобто вона не зависне в тій радості. Ну, застрягнути можна і в чомусь хорошому, і тоді, ну, результат, скажімо так, хороший. Не завжди повішений показує щось погане, якесь погане застрявання. Це і хороше може бути. Тобто вона, скажімо так, застряла в радості. Це би було добре, якби воно лежало тут, що з нею буде відбуватися відносно весілля. Але тут жінка, скажімо так, неминуча радість, оце з нею цього не буде. І останній приклад вам покажу. Якби ми спитали, тобто, бачите, ви з різних сторін розглядаєте, з його сторони, з її сторони. Перед розкладом важливо розуміти, перед тим, як витягувати карти, з чиєї сторони ви дивитеся, чи це я, чи це він, чи це вони, чи це взагалі опис, скажімо так, чогось. Отак, як зараз буду я говорити. Ми тут подивимося їхні стосунки, та, що буде відбуватися в їхніх відносинах. Тут вже немає, скажімо так, її чи його колокольні. Тут є просто, що в тих стосунках відбувається. Ну, тут перший триплет взагалі, він дуже легенький. Ну, так він випав. 10 жезлів між двома людьми, ясно. Тут про те, що, ну, тяжкувато воно буде. Та? Стосунки там мають вони обов'язки, кожен на собі якісь ті обов'язки тягне, але то все якось дуже трудно. Тут, правда, скажімо так, мужчина ще той шалтай-болтай, такий собі він весь на емоціях живе, а вона, блін, старається. Тобто ті задачі він їй накидувати буде, скажімо так, він буде її обтяжувати. Розумієте, бо десятка жезлів – це щось таке, ну, що обтяжує, важко, але тут з його сторони, тобто він тут буде її, обтяжувати, бо вона тут жезлова, він кубковий, ну, але це вже таке, це вже нюанси, хто там на кого яким чином впливає. Знову ж таки, це про фігурні карти інша тема. Але я думаю, ви зрозуміли, до чого я. Що ми дивимося самі стосунки, стосунки важкі. Це що в них буде? Що в них не буде? Дивіться. Є емоції, я завжди казала, що туз чаш показує купу емоцій, але він не показує, що це радість, щастя і всяке таке різне. Ну, можете брати це як за радість, якесь задоволення, за любов. Ну, тоді тут буде розбита якась любов, та болюча любов. Хто бере туз чаш іменно так. Але я про своє значення кажу, туз чаш – це взагалі це купа різних емоцій. Трійка мечей підкреслює, що ті емоції, вони болючі і недобрі. І от, скажімо так, як би то, те закінчення чи відсутність, якщо десятку жезлів брати, отих переживань того не буде, бо питання в нас звучало, що буде, а що не буде. Тобто тут нема про розрив, тут нема самого розриву в тих картах. Тут є про те, що стосунки тяжкі, і тут є про те, що закінчення отих переживань, отих болючих, скажімо так, емоцій, їх нема. Тобто тут і весілля нема сім'ї як такої, по тих попередніх триплетах, але й розриву стосунків теж нема. Тобто стосунки будуть зберігатися, весілля там і не пахне. Я думаю, що ну, рано чи пізно вони все одно розійдуться, бо погані емоції не закінчуються, бо що не буде в тих стосунках, а самі стосунки, ну, для жінки то обтяжуючі на 100%. Ну, не знаю, тобто, як довго вона витримає, стільки ті стосунки і проживуть, скажімо так. Надіюсь, зрозуміло було, що я хотіла до вас донести, що добре робити двома триплетами, якщо на якесь одне питання, то хоча б два триплети, якісь такі протилежні, щоб ми могли побачити нюанси або вибрати потрібне значення, якщо нам тут якесь в першому триплеті значення непонятне, завдяки другому ми зможемо підібрати підходяще до першого триплету, до якоїсь там одної карти з цього триплету, скажімо так, або саме навіть значення, висновок зробити, нам допоможе інше запитання. Дуже важливий момент оприділити, з чиєї точки зору ми дивимося. Хто там головні герої в нашій історії. Чи ми дивимося загальну якусь їхню картину, чи ми дивимося з точки зору когось одного. От, припустимо, якби я там питала, не знаю, чи звільнять мене з роботи, та? Було в мене таке, там, чи піднімуть мені зарплату. До речі, я не пам'ятаю, як той розклад називався, те відео, точніше, як називалося. Хто хоче, щоб я відповіла, як там все відбувалося, просто напишіть мені хоч назву того відео, щоб я могла вам, ну, повідповідати по тому відео, що там, як там відбувалося по тій зарплаті.
Так от, до чого я веду, забула, збилася з думки. Якщо ви дивитесь там, піднімуть мені зарплату чи звільнять мене з роботи, знову ж таки, в питанні, яке ви задаєте, чи це я би, от як я би собі дивилася, та? Я дивлюся, що я буду робити, що в мене буде з тою там роботою, чи яка в мене там буде ситуація з грошима, з моєї точки зору. Та? І, крім того, можна дивитися, робити, тобто не тільки отак по два-три плита, можна цілий розклад якийсь зробити на ситуацію, там кельтський, ще якийсь небудь, розумієте? Але там з двох сторін. З моєї, тобто як воно в мене буде виглядати, та робота чи та зарплата. І другий розклад, або інші там два-три плити, припустимо, що буде робити фірма моя, так? Ну, директора, але там може бути і не тільки директор, і бухгалтер, там, і помічник директора, і там ще якийсь заступник, припустимо, та, ну, мається на увазі, що роботи різні бувають. Тобто ми беремо дійову особу, там фірму, тобто не обов'язково мусить бути одна людина, одна фігурна карта. Король, дама, паж, рицар може показати і групку людей, ну, тобто беремо от героя. Головне, щоб ми знали, з чиєї сторони ми дивимося, що вони будуть робити по відношенню до мене, чи що вони будуть робити по відношенню до зарплати, розумієте? Завжди перед тим, як робити розклад, оприділяємося, з чиєї точки ми будемо дивитися. І тоді набагато вам буде легше, точніше у вас будуть, скажімо так, в голові складатися у ті пазли, ота відповідь. Ну, це основні такі моменти, які впливають, скажімо так, на легкість трактування. От щоб вам просто було легше прочитати триплет, оприділіться, з чиєї точки зору ви дивитеся в першу чергу. Ну, а тоді вже все решта. Так, все ніби сказала. Надіюсь, відео було корисним. Якщо щось не так, дуже багато критики прочитаю на це відео, то я його перезніму. Тільки пишіть мені чесно, чи вам воно допомагає, корисне, не корисне. Може, чогось я не сказала, може, сказала щось лишнє. Я тільки за здорову критику. Ну і за похвалу теж, звичайно. Всіх вам благ, всього хорошого і надіюся, що у вас всі розклади будуть вірні і легкі.